Новини середи 5 квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. Молитимуться українською. Ще один храм у Хмельницькому перейшов до Православної церкви України. Квітневий снігопад. З учорашнього дня хмельницькі комунальники ліквідовують наслідки негоди. Енергозбереження в пріоритеті. Понад 1300 нових вікон планують цьогоріч встановити у школах громади. Церква Казанської ікони Божої Матері Московського патріархату, що у мікрорайоні Гречани, перейшла до ПЦУ. За це рішення напередодні ввечері проголосували більш ніж 500 хмельничан. Надалі територію храму опечатають, замінять замки, а ревізійна комісія візьметься за опис майна. Нагадаємо, у вівторок, 4 квітня, Хмельницька міська рада позбавила церкви Московського патріархату права на користування 13 земельними ділянками на території громади. Після цього із храму в Гречанах вивезли частину речей, повідомив депутат міської ради Віталій Підгайчук. Збори під церквою та рішення про перехід до ПЦУ стали реакцією містян на дії священників. Ірина Муляр продовжить.
Церква Казанської ікони Божої Матері Московського патріархату, що у мікрорайоні Гречани, ввечері 4 квітня перейшла до Православної церкви України. За це рішення проголосували більше 500 людей, які прийшли на збори.
У мене дуже багато друзів, дуже багато знайомих захищають, загинули. Ці гроші, які носимо до церкви, ми всі, не тільки я, там різні люди, вони йдуть на налог в Росію. І ми за свою країну будемо під церквою, під храмом. Ми завжди будемо там, де нас чекають.
Ми всі громадою прийшли сюди для того, щоб освободити московського попа з української нашої церкви.
Ви зрозумієте, вони вже нас не зрозуміють. І вони служити нам вже не будуть.
Нагадаємо, у неділю 2 квітня до Православної церкви України перейшов Свято-Покровський собор Хмельницького, головна святиня Московського патріархату у місті. Це сталося після того, як помічник священика просто у храмі побив українського військовослужбовця. Вже у вівторок, 4 квітня, міська рада на позачерговій сесії позбавила церкви Московського патріархату права на користування 13 земельними ділянками на території громади. За кілька годин після цього, за інформацією депутата Віталія Підгайчука, із церкви Казанської ікони Божої Матері почали вивозити речі.
Наші так само депутати по округу відразу зреагували, ними були помічені ці люди, вони вивозили автомобілями ці всі речі, якісь певні ходки вони вже встигли зробити, але в подальшому вони припинили Вивезення всього того майна. Вони це трактують, що це ніби як їхнє майно, але ми ж розуміємо, що це все кошти, які віряни приносять, за які це закуповується, це не є їхні якісь персональні речі.
Збори під церквою у Гречанах стали реакцією громади на такі дії священиків.
УПЦ МП покидають Хмельниччину, але московські попи збираються зараз скрити сліди своїх преступлень. І ми зараз протестуємо проти того, щоб вони вивозили майно. Ми вимагаємо, щоб все майно залишилося на місцях і з цим розбиралися слідчі органи або поліція.
Рішення про перехід храму до Православної церкви України підтримали одностайно.
Ми переживаємо унікальний час, коли в нас є можливість будувати своє, коли в нас є можливість кинути всі ці московські пута, коли нас сьогодні ми не боїмося заявити, що ми є українці, ми не ховаємося за парканами, ми не викидаємо прапорів, ми не б'ємо військових, ми їх носимо на руках, тому що це наші борці за волю України. Це ті люди, завдяки яким ми маємо змогу сьогодні вільно молитися, спілкуватися українською мовою.
Настоятель церкви на збори не прийшов і не передав ключі від приміщення. Попри це, молитва українською мовою на території храму зазвучала. Надалі територія церкви буде опечатана, повідомив Віталій Підгайчук. Замки замінять, а ревізійна комісія приступить до опису майна. Нагадаємо, у Свято-Покровському соборі в понеділок під час ревізії виявили російські темники і літературу, яка заперечує існування України. Тож депутати міської ради звернулися до СБУ з вимогою перевірити всі церкви Московського патріархату на предмет колабораціонізму і державної зради. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
11 спецавтівок сьогодні розчищали Хмельницький від снігу. На маршрути вони виїхали ще напередодні ввечері. До ранку автомобільні дороги та тротуари прибрали. На проїжджу частину за добу висипали близько 200 тонн соляної суміші. Більше про те, як у Хмельницькому ліквідовували наслідки квітневого снігопаду, розкаже Денис Клименко.
На календарі 5 квітня. На вулиці справжня зима. Сніжити у Хмельницькому почало ще напередодні ввечері. Комунальники одразу взялися за розчищення доріг. Водійка Людмила Нестеренко каже, проблеми з рухом транспорту у місті в ранкові години пік не помітила.
Я, в принципі, виїхала з дому 10 година, то, мабуть, вже до 10 години вони були розчищені, тому так, все добре. Взагалі очікувала, тому що це не перший рік повторюється така ситуація. У мене день народження 15 квітня, і тому я так чітко пам'ятаю, що не перший раз у квітні випадає сніг.
Прибирати місто від снігу почали з 20-ї години вівторка. На ранок чистими були й тротуари.
Тротуари очищені просто супер. Комунальники працюють на відмінно, як на мене.
Там, де я проходила, пройти можна. Зараз люди продовжують працювати. Я думаю, що вони очистять, тому що кілька точок бачила, коли йшла робота.
Ну, справляються, ну чисто, самі бачите. Гребуть лопатами. Все гарно, все чисто.
Прибирати Хмельницький після квітневого снігопаду загалом виїхало 11 спецавтівок. До розчищення також залучили і двірників.
Зараз все розчищено, да, дороги всі в задовільному стані, от, аварійності ніякої немає. Все, люди працюють на своїх місцях. Залучено 56 чоловік прибиральників на тротуарах. І зранку ще було додано працівники дорожньої служби 20 чоловік.
Для безпечного руху транспорту на автомобільні дороги за добу висипали близько 200 тонн соляної суміші.
Ожеледі і ДТП, спричинених ожеледі, ніяких не було. Десь якась трішки є снігова кашка, ну, але зараз під дією солі і під дією руху автомобілів вона також перетворюється у воду. Хочемо весни, ну, але погода показує, що ще сьогоднішній, завтрашній день треба буде потерпіти, а далі, сподіваємося, вже сніг зустрінемо десь у грудні 2023 року.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Понад 1300 нових вікон планують цьогоріч встановити у школах Хмельницької громади. Під час коригування бюджету у березні виділили на заходи з енергозбереження і термомодернізації понад 200 мільйонів гривень. Серед бюджетних закладів, де заплановані такі ремонти, Хмельницька міська та інфекційна лікарні. Ірина Аріон детальніше.
Фасад Палацу творчості дітей та юнацтва цьогоріч планують повністю утеплити. Ремонтні роботи з термомодернізації розпочали 2 роки тому. У 2023-му на заходи з енергозбереження бюджетних закладів передбачили рекордне за останні роки фінансування.
Ми виділили понад 200 мільйонів гривень на термомодернізацію саме бюджетних установ. Ну а загалом в цьому році ця сума вже буде становити 251 мільйон гривень. Це і утеплення, заміна вікон, утеплення даху, цоколя, встановлення індивідуального теплового пункту. Тобто це повністю термомодернізований заклад. 6 навчальних закладів, це садочки і школи.
Утеплюють фасади, замінюють вікна та двері, а також ремонтують покрівлі в закладах Хмельницького з 2016-го. Адже це дозволяє суттєво економити бюджетні кошти на оплату енергоносіїв.
Ми бачимо результат і по підвищенню температурного показника в навчальних кімнатах в групах дошкільних закладів. Ми бачимо це і по показниках зменшення Потреби в опаленні, тобто в температурі, яку дає опалювальна система. Ми розуміємо, що це важливо для нашої галузі, тому що діти довгий час перебувають в закладах освіти.
Цього року на заміну вікон і дверей у хмельницьких школах передбачили понад 17 мільйонів гривень, ще майже 3,5 мільйони на заходи з енергозбереження в профтехосвіті.
В минулому році, до слова, ми замінили 1178 вікон. В цьому році ми плануємо замінити понад 1300 вікон. Всі вікна однозначно з сертифікатами на енергозбереження, вони проходять погодження з нашим відділом енергоменеджменту. Ну і вони однозначно це комфорт, вони однозначно це тепло, вони однозначно це економія енергоресурсів кожним навчальним закладом.
До 10 навчальних закладів потребують ремонту і утеплення дахів.
І минулого року вже було замінено дахи, і цьогоріч ми продовжуємо аварійні дахи замінювати, оскільки вже їм більше 30-40 років. Є два заклади загальної середньої освіти, але це маленькі периметри, саме ті аварійні місця, тому що частково вже було замінено, частково зараз будемо продовжувати.
За кошти з бюджету громади також цьогоріч планують термомодернізувати корпуси Хмельницької міської та інфекційної лікарень. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельничан просять долучатися до плетіння весняних маскувальних сіток. Щодня полотна виготовляють у спорткомплексі Хмельницького національного університету. З початку повномасштабної війни звідси на фронт відправили понад 40 тисяч метрів квадратних сіток. У березні минулого року до цієї справи щодня долучалося по 2 тисячі людей. Нині волонтерить не більше 50. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Зінаїда Татарова разом із чоловіком щодня приходять у спорткомплекс Хмельницького національного університету. Тут плетуть маскувальні сітки.
Треба щось допомогти нашим військовим. Чим можемо, тим допомагаємо. Ми, пенсіонери, не працюємо. Ми переїхали сюди з Херсона. Приїхали 14 грудня. Ну, ми не знали, що сюди можна приходити допомагати, а потім почитали об'явлення і прийшли сюди.
Неподалік працює і вимушена переселенка Ірина. З Миколаєва жінка приїхала у жовтні минулого року. З того часу і долучилась до волонтерства.
Руками працювати не важко для перемоги. Залюбки.
Маскувальні сітки з початку повномасштабної війни плете і хмельничанка Надія. Жінка каже, сюди приходить щодня.
Мене по правді отак рано встаю, що там зробила, і вже як тягне сюди. Не то, що я преувеличую, ну просто вже мені от хочеться йти. Хай би приходили люди, хай би допомагали.
На початку повномасштабної війни волонтери благодійного фонду «Мир та відродження» створили тут один із найбільших центрів із виготовлення маскувальних сіток. Тоді сюди приходило по 2000 людей щодня, нині в рази менше.
На сьогоднішній день приблизно приходить в день близько 50 чоловік. Вони приходять на 1, 2, 3 години, 5 годин, дехто на цілий день приходить.
Ці 50 людей, вони всі приходять в різний час, в кого коли виходить.
За понад рік тут виготовили майже 41 тисячу метрів квадратних маскувальних сіток.
Військові, які прийшли в Афганістан, Чечню, були миротворцями в Сирії і так далі. Вони говорили мені, такої кількості сіток не потрібно, для чого ви її робите? Все дуже просто. Війна зараз в Україні, яка розпочала Росія, вона одна з найбільш технологічніших за весь час людства, грубо кажучи. Росіяни використовують свої супутники теж в цьому напрямку. І вони потім вже дивляться, що змінилося, чи вирився окоп, чи поставили якась машина і так далі. І якщо військові наші встигають там заховати техніку, окоп, вони зможуть і вберегти себе, вберегти життя своє.
Волонтери змінюють і відтінки полотен. Для весняних виробів переважно використовують зелений колір.
Якщо це степова місцевість, щоб вони були більше в жовто-коричневих тонах, менше зеленого. Хтось працює десь на полі, тому якби є запроси навіть чисто чорні робимо. Хтось запроси дає, щоб було більш зелені кольори, більш темніші, хтось більш яскравіші зелені тона. Ну, пристосовуємося під військових, які є потреби, такі робимо.
Поки людей, які виготовляють сітки, стає щоразу менше, запити від військових тільки збільшуються. Тож усі небайдужі можуть приходити у спорткомплекс ХНУ щодня з 9 до 19 години. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Нейробластома четвертої стадії. Такий діагноз встановили лікарі п'ятирічному хмельничанину Ростиславу Рудніцькому. Наразі хлопчик перебуває в одній з клінік іспанської Барселони. На нього чекає променева терапія, а також імунохімія, за яку треба заплатити близько 560 тисяч євро. Батьки Ростика зібрати таку суму власними силами не можуть, тож просять про допомогу всіх небайдужих.
Це Ростислав Рудніцький. Йому 5 років. Хлопчик мріє піти восени в перший клас. Та перед цим мусить побороти важку хворобу. Ще у 2020 році лікарі встановили дитині діагноз – нейробластома четвертої стадії.
Нейробластома – це дитячий рак. Він зустрічається дуже рідко, в основному до 5 років він розвивається у діток. В більшості випадків він проходить безсимптомно і діагностується лише на четвертій стадії, коли є ураження кісткового мозку.
Після тривалого лікування за кордоном Ростик повернувся додому в стані стійкої ремісії, але у січні хвороба знову дала про себе знати. Аби врятувати сина, подружжя Рудніцьких вирішили знову полетіти до Іспанії на лікування.
Він коли захворів, йому було 3 роки, і я думала, що він не буде нічого пам'ятати, він забуде це як страшний сон, тому що було справжнє пекло.
Але він це пам'ятає до останньої дрібнички. І оце, коли ми їздили на контроль в Барселону, він казав, що я не хочу Барселону, мені Барселона не подобається, я туди не поїду. Він дуже засмутився спочатку, але потім сказав, що мама, не плач, я теж не буду плакати, я не буду боятися. Я приніс мені серветку. Сонечко моє, я тебе люблю. Я не буду боятися вже, я сміливий, я мужній. І от завжди перед всіма процедурами він це говорить, що я сильний, я мужній, я не буду плакати, я сміливий. Ну, всяке буває, тому що насправді це дуже важко, і навіть не кожен дорослий може витримати те, що він витримує.
Нещодавно під час обстеження лікарі повідомили, у Ростика раковими клітинами уражена кістка стегна.
Вони проводять таке обстеження, МБГ називається, ну, з йодом, МБГ сканування, коли один день вводять йод радіоактивний, а наступного дня роблять сканування організму і там, де є ураження, воно світиться. Сказали, що на МБГ скануванні воно продовжує світитися.
Аби подолати хворобу, Ростику терміново потрібна імунохімія. Часу – обмаль. Один курс коштує 112 тисяч євро. Дитина має пройти таких 5. Окрім того, на хлопчика чекає ще й променева терапія. Тож батьки просять про допомогу. Рахунки, на які можна переказати кошти, на екрані.
Я вас люблю.
Підтримуємо один одного, адже разом ми непереможні. Слава Україні!